1.33. Матеріальна точка рухається прямолінійно. Матеріальною точкою ми домовилися назвати тіло, розмірами і формою якого за даних умов можна знехтувати, тобто воно має масу, але не має розмірів. Це зручно для опису поступального руху. І для цього руху в нас навіть задане рівняння. Це настільки добре, що воно у нас задане, це рівняння, що я десь окремо його отут собі перепишу. Х дорівнює 2 плюс t. Так, я знаю, що це задано, що це треба зліва писати, але 0,5 t куб. Час в секундах, шлях в метрах. Це добре, це зразу одиниці фіксує. А треба знайти швидкість і прискорення точки моменту часу 0 і 3. Давайте я назву ці моменти T1 і T2. Біля нуля хочете пишете секунду, хочете не пишете, 0 помножити на будь-який скаляр, на будь-яке число, чи вектор, чи що завгодно, буде становити 0, ну крім нескінченності. Знайти середню швидкість і середнє прискорення за перші 3 секунди руху. То фактично ми маємо тільки рівняння руху, два моменти задані, але нам потрібно шукати середню швидкість і середнє прискорення. В. До речі, є різниця між отаким позначенням середнього і отаким позначенням середнього. Але ми фактично про цю різницю поговоримо вже в термодинаміці, тому щоб заплутати ситуацію, будемо позначати стандартно VS, як для школи, V, там що друге було, і AS. Значить, нам не потрібні додаткові труднощі. Ми пізніше собі придумаємо додаткових труднощів. По суті, умова задачі скорочено вже записана. Треба лише зрозуміти, про що ця задача насправді є. Аби краще це зрозуміти, я намалюю вісь, бо оскільки йдеться про точку, яка рухається прямолінійно, нам одної осі цілком вистачить. І от точка спочатку знаходилась в цьому місці, тобто тут T1 0 секунд момент часу її застав, а десь ось тут вона знаходилась в іншому місці. Тут момент часу T2 її застав. Чи дійсно так воно відбувалося, що точка, де було тіло в момент T2, справа від точки, де було тіло в момент T1? Не знаю. Якщо раптом виявиться, що точка друга зліва від першої, ну то в нас вийде що-небудь від'ємне. Тобто х в той момент мав би бути від'ємний, якщо ми цей х виберемо за початок відліку. Але я не маю права ставити тут 0, Х в будь-який момент часу визначається рівняння. Які ж рівняння я можу застосовувати для опису цього руху? Перш за все, хочеться щось знати про швидкість. От припускаємо, що швидкість в початковий момент часу напрямлена вправо, і швидкість в кінцевий момент часу напрямлена вліво. Чому я так вирішив? Це просто здогадка. Я подивився на той знак мінус, мені стало страшно, я вибрав напрямок вліво. Але якщо раптом при розв'язуванні значення v2 виявиться від'ємним, то я помилився. І насправді вектор був напрямлений в інший бік. Ну і так само можна говорити про прискорення. Беремо кольорові олівці і малюємо прискорення. Ну, це жарт, звичайно. Кольорові олівці можна не використовувати, але прискорення бажано на якомусь іншому рівні. Ну і давайте А2, знову ж таки, я не знаю куди, я здогадки висуваю. А2 напрямлене вправо. Так, аби ми могли говорити щось про середнє значення одної і другої величини. Зверніть увагу, що наші середні це не будуть суми V1 та V2 поділені на 2. Це не середнє арифметичне між значеннями, це величина, середня швидкість, яка рівна переміщенню за час. І вона відрізняється від миттєвої, про яку ми говорили на лекціях. То ми будемо шукати значення для кожного з моментів часу, але не для того, а нам потрібні швидкість прискорення моменти часу. Потрібні. Значить, нам ще потрібні V1, момент часу V2, момент часу А1, А2. От так, ми прочитали ще раз задачу, ми зрозуміли, що нам задали 3 об'єкта, просять 6, це цілком схоже на авторів збірників задач. Ми пам'ятаємо якесь ось таке рівняння. Х дорівнює x0 плюс v0t плюс axt квадрат на 2. Це рівняння кінематики рівноприскореного поступального руху. І ми намагаємося їх порівнювати. Коли ми їх намагаємося порівнювати, ми вже якусь інформацію звідси можемо діставати. Тобто, зрозуміло, що x0 дорівнює 2 метри. Бо сказано, що шлях вимірюється в метрах. Це оця відповідність нам дала. Тепер, якщо ми порівняємо, що стоїть біля першої степені t, то ми бачимо, що v0 дорівнює 1 метр за секунду. Але отут порівнювати безглуздо. Бачите, тут куб, а тут квадрат. І це висновок. Це не є рівно прискорений рух. Прискорення змінюється з часом. А є функцією від t.
І оце дуже важливо для цієї нашої задачі, бо ми не зможемо просто встановити значення прискорення чи встановити залежність прискорення від часу, порівнюючи ці два рівняння. Треба діяти якимось хитрішим чином. І оцей хитріший чин – це якраз вже була підказка в коментарях, означення швидкості та прискорення, про які ми говорили на лекціях, і які формулюються в термінах похідних. Значить, нам необхідно згадати, що в нас швидкість це була похідна координат, давайте так, це складова іксова швидкості, координати за часом. Ви скажете, давайте писати х'. Я скажу ні, тому що зараз прийде хтось, хто вчив теоретичну механіку, і скаже, що треба писати насправді не х', а х з крапкою. Я буду казати і ви праві, і ви праві, але робота на цьому зупиниться. Тому ми будемо писати dx по dt, при цьому бачите, що ми беремо похідну від x по часу. Це саме, до речі, можна записати як d по dt, це, власне, сама операція взяття похідної, від x. Тобто тут нема множення, це не є окремі математичні вирази, це операція від функції. І ми беремо функцію і шукаємо від неї похідну, що може бути приємніше. Коли ми беремо похідну від, давайте я тут собі трошечки почищу, бо місця нам дуже багато тут не потрібно. Від х, то ми бачимо, що похідна від двієчки 0, з нею взагалі немає ніякого клопоту. Ну, перш за все, похідна від суми – це сума похідних. Але двійка, перший доданок, дає 0, який ми не пишемо, економимо місце. Похідна від t дасть нам одиничку. Плюс, тут я поспішати не буду, напишу d по dt від мінус 0,5 t куб. А давайте я відділю трошечки так рисунок, аби він мені не ливався. 0,5 t куб треба брати похідну дорівнює як від добутку. Перш за все, мінус 0,5. Давайте я перепишу цю одиничку, вона нікуди не пропаде. Мінус 0,5 – це коефіцієнт, який треба винести. Мінус 0,5 сюди. І тепер d t куб по dt. Буду вдячний за підказки, чому буде похідна. Можливо, ви отак краще приймете це моє питання. Чому буде похідна рівна від t, але тут не квадрат, а куб. Отак.
Ви не заснули, це приємно. Тобто похідна від t куб дасть нам 3, так? Значить, я ще раз переписую. Одиничка мінус, давайте я почищу. Одиничка мінус 0,5 помножити на 3t квадрат. Все, скористались правилами диференціювання і можемо записати вже такий проміжний результат для швидкості мінус 1,5 t квадрат. Все, як тільки ми маємо значення швидкості, ми можемо порахувати V1. Тобто V1 – це швидкість в момент t1. Просто підставивши цей момент часу 0, подивилися, що t перетворюється на 0, це буде 1 метр на секунду. Можемо також порахувати V2, тобто швидкість в момент часу t2. І одиничку мінус, там 3 секунди треба підставляти. Вийде 1,5 помножити на 3 в квадраті 9. Отже, від одинички віднімаємо 4,5, виходить мінус 3,5 метра за секунду. Бачите, я вгадав зі швидкістю. Швидкість дійсно напрямлена вліво. Якби в мене вийшло значення додатнє, то проекція вектора, значить, була би вибрана у мене неправильно. Тепер мені треба продовжувати. Ну, А я писав іншим кольором, давайте я, аби візуально відрізнялося, напишу означення для А теж як похідну, на цей раз похідну від швидкості, d по dt. Ну і брати від цього виразу похідну ми теж, ну давайте я ще раз напишу d по dt, то сама операція похідної, одиничка мінус 1,5 t квадрат. Малесенька пауза. А ну напишіть в чаті, чому буде рівна така похідна. Нечисельне значення, це буде функція. Це буде все-таки функція. Приємно бачити рух. Значить, так само від першого доданку похідна є нулем, нічого не пишемо, а від другого не забувайте про мінус, бо ми виносимо за знак похідної коефіцієнт мінус 1,5. І множимо це на 2t, тобто виходить мінус 3t. І звідси вже слідує, що якщо нас цікавить А1, тобто в момент часу t1, то це буде 0 І якщо нас цікавить А2, тобто в момент часу 3 секунди, то це буде мінус 9 метрів на секунду. Є спокуса зараз додати одне до другого. А, між іншим, я помилився з вибором напрямку, бачите? Я вибрав напрямок вправо, а насправді напрямок вліво і то сильно вліво. І я помилився зі значенням та й напрямком А2. А2 це взагалі треба було би точкою малювати, я намалював його вектором. Ну, буває. Відповідь все-таки тут, а не там. Тепер давайте задамося питання про середнє значення швидкості і середнє значення прискорення. Я знову міняю олівець. У мене їх є багато різноманітних. Якщо нас цікавить середня швидкість, то середня швидкість розраховується не як сума V1 і V2 поділити на 2. Це неправильно. Середня швидкість розраховується як пройдений тілом шлях, оскільки в нас прямолінійний рівномірний рух, і ми маємо якесь x1 та якесь x2, то відстань між цими двома точками і буде пройденим тілом шляхом поділити на час, який минув, тобто t2 мінус t1. І тут абсолютно нескладно буде знайти рівняння для координати, підставити x2. А давайте підставляти, що то балакати. 2 плюс 3 мінус 0,5 t в кубі 27. Далі треба відняти x1. x1 – це координата, яка відповідає нулю, тому підставили сюди нулики для t, отримали мінус 2. І це приємно, бо ми можемо скоротити оцей перший, оцей останні доданки. І ділимо тепер на різницю. Різниця буде 3. До речі, ви даремно витягували калькулятори, бо ми можемо винести 3 в чисельнику за дужку і скоротити. Вийде одиничка мінус 0,5 помножити на 9, тобто 4,5 дорівнює. Я ніде не помилився. Та ніби ні. А може і помилився. Але це вже ваш клопіт, це вже вам доведеться акуратніше передивитися цю частину розв'язку. Одиничка мінус, ніби все добре. Мінус 3,5 метра на секунду. Якщо десь є помилка, що цілком може бути, то ті, хто цю помилку знайдуть, скажуть, як має бути правильно.
В2 спочатку віднімання, потім множення. Зараз дайте я зрозумію, що ви написали. 3 в кубі. Угу. Ну що ж, дякую всім за активну позицію при розв'язуванні цієї задачі. З вами повністю згідний. Мінус. Оце вже дорахувати на вашу відповідальність. Тепер А. Хто слідкує за чатом, той знає, що робити далі. А середнє. А середнє так само це V2 мінус V1. Зміна швидкості за величиною. Але треба врахувати, що нам знак сюди доведеться підставляти. Поділити на T2 мінус T1. Ну і швидкості ми вже порахували. На щастя, з швидкостями не буде важко знаходити. Швидкостей буде знаходити неважко. Тому ми V2 підставляємо мінус 3,5, мінус V1. V1 це 1 мінус одиничка. Поділити знов на 3. І далі ви собі дораховуєте, виражаєте в метрах на секунду в квадраті. Так само, як тут в метрах на секунду. Це, до речі, додатковий спосіб перевірити правильність нашого розв'язку, який не гарантує правильності, але дозволяє ідентифікувати помилку. В чисельнику стоять величини в метрах на секунду, в знаменнику секунда, тому разом виходить метр на секунду в квадраті. Сподіваюся, ця задача не була складною, вона була просто тривалою. І ми на ній відпрацювали порядок дій. Спочатку ми читаємо умову, намагаємося її зрозуміти і з'ясувати, до якого розділу фізики або до яких кількох розділів фізики цю задачу можна віднести. Потім ми виділяємо із задачі суттєві дані, те, що можна записати в цю табличку зліва. Які фізичні величини нам задані, які величини ми шукаємо. На третьому кроці ми будуємо модель явища. Малюємо рисунок, пишемо загальні формули, найбільш загальні формули, які цього явища стосуються. Потім ми в модель вводимо дані нашої задачі, конкретизуємо її, зводимо її до рівнянь.
І рівняння ці ще пізніше розв'язуємо відносно шуканих величин. Як ми вже розв'язали рівняння відносно шуканих величин, бачите, це можна робити в аналітичному вигляді, тобто тягнути аж до самого кінця позначення, змінні. А можна підставляти числові значення посередині, але в кінці кінців треба довести це до числового значення і перевірити розмірність. Отак ми збираємося розв'язувати з вами задачі на протязі цих двох семестрів.